Андрій Одаренко – ветеран російсько-української війни. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, він працював за кордоном. За лічені дні повернувся в Україну та став до лав оборонців. На фронті Андрій Одаренко отримав важке поранення, але він не здався, не опустив руки і не просто повернувся до цивільного життя. Андрій Одаренко започаткував власну справу – ІТ-центр для дітей та підлітків. Історія Андрія Одаренка далі. Ходімо.
Це була не моя ідея, але ну, я не пожалів до сьогодні ні разу, що почав займатися цим, працювати з дітьми, тому що з дітьми легше всього. Ти можеш їх виховувати, дати їм правильні цінності, а в нас українські діти настільки талановиті, що хочеться давати їм можливість. Історія ІТ-центру почалася в кінці грудня 23-го року. І от по сьогоднішній день у нас зараз вже до 90 плюс діток навчається. Ми вже спланували, зараз чекаємо на обладнання, щоб запустити онлайн навчання. І ми запустили новий курс з робототехніки Lego Spike Prime.
Скільки вікових категорій? Від якого віку і до якого можуть займатися тут діти?
Взагалі, типу, ми ставили вік від 4 років і до 16, але 16 – це не обмеження, це можуть бути підлітки 17 та й 18 років, залежить від бажання. Ми розглядаємо створення курсу для дорослих, просто треба адаптувати, бо дорослі хочуть за місяць вивчити все, а так, ну, на жаль, не виходить. Ось. Але з другої сторони, от мій Платон, йому 3,5, він зараз ходить на робототехніку Лего, і в нього виходить. Я думаю, що це залежить від дитини, якщо їй цікаво, то можна з 3,5, але, ну, як показує практика, типу з 4. Тарас, що ти складаєш? Забувся? Ну, нічого страшного. Що це?
Робот зоряних війн.
Робот зоряних війн. Круто. Молодець. А ти що, Платон, збираєш?
Вона.
Варана? І що, виходить те складати варана, Платон?
А, в тобі є щось таке?
Так.
Бери її сюди.
Платон, а він буде домашній? Ти поводок підготував? Ні, цей раз не домашній. Це як так? Ти ж загалом всім поводки робиш. Жаба, там, крокодил, черепаха.
Не дома.
Не домашній буде?
Чи я викладаю загалом? Та ні, не викладаю, але я заміняв викладача з Лего. Тому що, ну, це не важко. Коли ти постійно приходиш на уроки, слідкуєш за цим і там фанатієш від Лего, так як я, то це не проблема. Чи наставник? Можливо, хтось каже, що так. Чи ж я айтішник? Ну ні, але теж я навчаюся по ходу, мені подобається те, чим ми займаємося. Я сам проходив курси штучного інтелекту, і в нас Павло, один з партнерів, зараз створив сам ці курси. Я теж планував, можливо, з чату GPT запустити курс для підлітків, якраз один з курсів зробити. Я пропонував одному з наших працівників з групи компанії розробити такий курс або взагалі вести. У нас це в планах. Хочеться бути лідером скоріше. Чи виходить? Ну, це треба в підлеглих питати.
Андрію, які зараз курси є? Ви кажете, хотіли багато ще у планах, що зараз?
Так. Зараз у нас для самих маленьких робототехніка LEGO Education Vedo 2.0. Це з 4 років. Трошки старші дітки – це IT Start і Minecraft. Приблизно їхня вікова категорія – це 6 там, 11 років. Хоча там викладач рекомендує новий курс LEGO Education Spike Prime там починати з 8 років. <clears throat> Ну, це теж будемо бачити, практикувати. Ще для трошки старших це основа програмування, хоча починається теж може в тій віковій. Це, ну, залежить від дитини. До нас дитина, от мого побратима прийшла дівчинка, донька, на IT-старт. Виявилося, дитина вже це знає все. Запустили на основи програмування, все подобається. Для ще трохи старших це ілюстратор Photoshop і більш творчих дітей, і Figma в тому числі, а для самих старших це мова кодування Python.
Угу. Андрію, якби не ІТ-центр для дітей, що б тоді?
Я коли в Данії був, в мене була думка в голові відкласти гроші, приїхати, почати щось своє, але зараз, працюючи зі своїм, ну, я розумію, що тоді я і близько не знав, що таке почати своє. Тут в партнерстві іноді якісь нюанси ще з'являються, типу, ну, нічого такого, не підводні якісь камені чи ще щось, типу, але розумієш, що ти і про 1% не думав, як це взагалі відбувається, бо ти не знав. Ну, бо не цікавився, типу, цим. Коли, якщо люди, ветерани в тому числі, хочуть почати власну справу, чи навіть на нову роботу прийти, нову професію, поцікавтеся, вам же ж легше буде.
Андрію, і ви воювали в зоні антитерористичної операції, потім працювали у Данії і коли розпочалося повномасштабне вторгнення, в перші ж дні повернулися, так? Умовно кажучи, отримали травму, започаткували свою справу, не здалися, не опустили руки, і зараз ви надихаєте інших ветеранів також щось робити. Що вас надихало, що вас підтримувало, що вам давало сили?
Ну, в першу чергу, ну, моя дівчина Настя, тому що я їй перший позвонив, коли... Я тоді ще, мені ампутації тоді ще не було, я лежав, дивився на ту ногу, але, в принципі, розумів, що вона виглядає дуже погано і, скоріше всього, ну, не буде в мене ноги. І, ну, вона, коли вона сказала, що все буде добре, потім, коли я був без свідомості, говорили, він не повернеться до свідомості, вона приїжджала, коло мене сиділа. І так і в подальшому. Тут важливо, мені здається, коли ветеран відчуває, що він потрібний, в тому сенсі, що коли ви даєте роботу, не треба робити роботу за людину, тому що і так трохи проблематично з тим, от одна з проблем – це коли все приносять на руках, носять на руках, і, ну, відверто людина стає такою, що не може сама себе обслуговувати або звикла і не хоче цього робити. Ну, в мене такого не було. Типу, в нас, я дуже вдячний Насті за таке відношення. Як до звичайної людини ж, типу, нам треба там машина, треба коляску занести, треба поїхати туди, треба купити це, треба знайти роботу. Ну і отак, отак, отак. І зараз в подальшому, в тому числі, і моя команда, тому що всі результати, до яких я дійшов, це підтримка близьких, да, і робота моєї команди. Я не знаю, що було таке, до чого я дійшов всіх результатів, щоб я прям сам все зробив. Ну, це не так. Я вважаю, навіть коли порада якась, ще щось. Ну, є навколо дуже багато людей, і в тому числі для тих, хто повертається після реабілітації, ветеранів, ветеранок, ну, вони дійсно здивуються, коли, ну, почнуть відчувати і бачити, скільки людей є, які готові їм допомагати.
Андрію, що у вас з питань, до прикладу, які зараз можуть виникати, може дратувати найбільше? Або, до прикладу, яка реакція суспільства може дратувати найбільше? Що би ви хотіли змінити? Чи вміє суспільство підтримувати, комунікувати нормально?
Ну, сказати, що, типу, суспільство вміє, ну, це не так. Нема такого відсотка суспільства зараз, щоб відповідати суспільство вміє. Є групи людей, які вміють і знають, тому що вони дотичні до цього всього, в когось воюють родичі, в когось ветерани родичі, в когось на роботі і так далі, і так далі, і так далі. Але загалом в більшості ні. І нічого, ми дійдемо до цього. Це ж треба, щоб бажання в людей було, бо дійсно виникає проблема, коли людина не підходить до ветерана, або дивиться дивно, або не знає, що казати, коли дитина її підбігла, не через те, що не хоче, а просто не знає. Ну, я не можу сказати, що я особливо цікавився після 2014 року ветеранами, хоча був сам в зоні проведення АТО, поки зараз не отримав сам поранення.
Ну, я якось дав собі другий шанс і людям так само даю другий шанс, можна дізнатися і так далі. Але, ну, більше всього, не то, що більше всього, напевно, єдине, що мені не подобається, що стосується там мене особисто, це коли, типу, я стою там в черзі, і я говорив про це. Мені достатньо, щоб мені запропонували, і я вічливо відмовлюся. І коли починають <clears throat> продовжувати, типу, та давайте це, я кажу, боже, дайте людиною побути, типу, ну не треба тиснути на мене. Дякую, що ви запропонували, типу, все окей. Тим більше там стара жінка стоїть переді мною, і вона мені, ну, бабушка, вже бабушка, і я стою з нею спорю, типу. Вот. <clears throat> Друга ззаді підходить і починає бурчати, чого вони мене не пропускають. Я кажу, все окей, не треба, типу, мені запропонували, я відмовився. Так само, коли просто якась жалість, боже, а як це зараз має бути? Я виходжу на ступеньках, вже отако руки коло моєї руки, я кажу, що, ну, типу, я починаю жартувати, кажу, що ви хочете, <laughs> типу, від мене? Кажу, там, чи в мене є дівчина, можу сказати. Ну, таке, не треба, ми явно не шукаємо жалості, тому що це, да, співчувати, типу, можна, але співчувати, я думаю, хіба що, ну, родичам і близьким, які ще не зрозуміли, що ветеран, ну, як я говорив того року, стають людьми з необмеженими можливостями, тому що відкривається набагато більше можливостей, чим було до цього.
Андрію, і от, власне, ви, окрім того, що започаткували власний бізнес, ходите до ветеранів у шпиталі, їх там провідуєте. Оцю фразу від вас вже чула неодноразово, що я не людина з обмеженими можливостями, я став тепер людиною з безмежними можливостями і тепер можу те, що раніше, можливо, не міг. І ще від вас можна багато чого такого почути. Там, до прикладу, життя не зупинилося, життя змінилося. У чому формула стійкості? У чому ваша формула стійкості?
Та в дітях дивився на дітей, побачив, наскільки я і знав, що діти талановиті, але наскільки українські діти там талановиті. Бо тоді не дуже багато приділяв часу там школі своїй, бо це був тільки початок. Я, ну, не мав досвіду, ще чогось там, помилки там допускав. Отримав, ну, в принципі, досвід отримав, да, набував. І тоді побачив, що там заради чого, ну, коли ти дивишся, бачиш, відчуваєш і розумієш, що ну, не дарма ти там втратив своє здоров'я і готовий там далі для цього жити.
Для дітей.
Та.
І це була історія Андрія Одаренка. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.